Оле, оле, оле! Россия чемпион! Оле, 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 оле! Россия вперед! Оле, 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 оле! Украина чемпион! Оле, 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 оле! Украина вперед!
Ох, когось ми сьогодні... Ох, когось ми сьогодні потопчемо. Ох, потоп... Ребята, не боятися з вами. Слухайте тільки мою команду. Я сказала вперед, значить уперед. Так і грати вміє сильно тільки наша Україна.
Самые ловкие, самые сильные, только бело-красно-синие!
Быстрые без волокиты победят жовто-блакитні.
Утром, днем, после обеда, где Россия, там победа!
Прячьтесь быстро всі в уборну, бо на полі наша зборна.
Хоть закрыт для дураков ворота Шевченков.
Зададим сейчас вам газу, наколотим до отказу.
Чтоб такую сделать смесь, надо газ вам свой иметь.
Не поняла.
А что здесь непонятного? Надо газ свой иметь, а не наш воровать.
Та мені ваш газ по барабану, я собі поїсти на дровах в печі приготую.
И понятное дело в русской печи.
Руської печки вообще бути не може, тому що їду і печку придумали ми, українці.
Так может, вы еще и порох придумали?
І порох, і китайців, і Самсунг, і Дніпрогес, і вареники, і вас, москалів, ми насквозь бачимо, так що запиши туди ще і рентген. От Карпатів до Донбаса футболістів класних маса.
Ерунда, ваши Карпаты круче всех наши ребята.
А круче, да, конечно, круче.
О, смотри, смотри, как бегают.
Бігають, як голі баби за мило. Ви спочатку їм грати навчіть.
Ни у кого, ни у кого, ни у вас случайно есть.
Конечно, у нас, ми ж родоначальники футболу.
Тундра, футбол англичане придумали.
І які це?
Некоторые.
Ой, англічані що можуть придумати, так, так то підлом. І то там половина наших. А у вас що хто придумав?
А у нас, да у нас один Кобзон чего стоит.
Кобзон.
Или ты хочешь сказать, что Кобзон тоже с Украины?
Ну, а хто ж він по-вашому? Дивися. Кобз, кобзон от якого слова? От кобза. Кобза – українське орудие пыток. На кобзі хто грає? По-нашому кобзара, по-вашому кобзон.
Хорошо, а Варум, а Агутин?
Ой, ти ще скажи Наташа Королева, Валерій Меладзе, Клара, ну, все з України, все.
Хорошо, раз они такие умные, почему они на Украину не едут?
Ответ простой, щоб не оставляти вашу русську естраду один на один з Борем Моїсеєвим.
Ты за Борю не волнуйся, Боря наш мужик, он крепок Задним умом.
І ти не переживай, в нас красивих дівчат теж багато.
Да, и почему-то они все стоят на Тверской и берут не гривны, а доллары.
Ну так це означає, що вони не тільки красиві, але й умні.
Да при чем тут ум?
А притом, от сам, сама подумай, нащо їм в Росії гривні, га? Не держаться москалям, надаємо їм по соплям. Всі защиту, всі в атаку, поцілуйте наших в стінку.
Москва, звенят колокола! Москва забьет вам да... Э, да, фига!
По Дніпру пливе топорик з города Чугуєва. Ви спочатку нам забийте, потім потолкуємо. О, а я що казала? А я що казала? Молодці! Молодці! Я не поняла, вони що, в свої ворота забили?
Да, да расслабься, это же разминка, матч еще не начался.
Куди? Ой, Боже, в мене серце з п'ятками попуталось. Адреналін такий бахає, пощупай.
Ты еще под собой пощупай.
Тоже мені.
О, смотри, смотри, как бегает.
Бігають, як голі баби за милом.
О, перемена, пора разминать онемевшие члены.
Да, пора, все домашненьке, все свіженьке. Ну, я так понимаю, ти не будеш.
А почему?
Або я тобі не дам.
Вот так всегда, только подойдешь ближе к мечте, и она исчезает.
Та ладно, розслабся. Стакан є.
В русской девке все с собой.
Ну, давай.
На раз-два делаем волну и выпиваем.
Давай.
А-а-а!
Нічого. Знаєш, що я хочу сказати?
А знаєш, що я тобі хочу сказати?
Ти послухай мене, не Галя воду, коромисло гнеться, а Росія щас об наших як не наїб вернеться.
А знаєш, що я більше не люблю?
От так попрошу без намеку.
Да при чому тут ти? Ми ж випили вже, да?
А, ну так.
Я нашу сборную не люблю. Ну кто так играет? Тут кто?
А ти знаєш, а я наших теж не люблю. Ну, от казалось би, Росія мелоч пузатая, а обіграти й то не можуть.
А знаєш що?
А що?
А давай заспівай.
А давай. Ой, на горі два дубки.